Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами. Лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Коли хоронили вас темну могилу, від болю земля заніміла, з-під хмарами круки стадами літали, і бурею битва гриміла. Під хмарами круки стадами літали, і бурею битва гриміла. На ваших могилах хрести почорніли, берези схилились додолу. Спіть, хлопці, соколи, сини України, що впали за волю, за долю. Спіть, хлопці, соколи, сини України, що впали за
І знаєте що? Багато сторінок нашої історії, яких ми ще не знаємо, і дуже важливо знати нашу історію, правдиву історію, Не сфабриковано, і ті речі, які я зараз бачив, вони, ну, вражають. Вражають тим, як історія була довгий час закамуфльована, вона була не так істрактована, і те, що ми тут бачили, дає зовсім інший погляд на багато речей, багато моментів, які були ще не так давно. І дуже важливо, щоб ми пам'ятали все це і не робили в майбутньому тих самих помилок, які були в нашій історії.